Доброго дня! Вітаю вас на каналі Барвінок закладу дошкільної освіти No1. Я вчитель-логопед Любов Афрамчук. Стаж моєї роботи на даній посаді 15 років. Дуже часто молоді педагоги, щоб допомогти дитині правильно вимовляти звуки, використовують артикуляційні гімнастики. З чого ж розпочати? Саме сьогодні, під час нашої зустрічі, я вам надам відповідь на ці запитання. А розпочати потрібно з пошуку нетрадиційних прийомів виконання артикуляційної гімнастики. Що ж таке артикуляційна гімнастика? Це комплекс вправ для тренування органів артикуляційного апарату, спрямованих на формування правильної звуковимови. Для того, щоб звуковимова була чистою, потрібні сильні, пружні і рухливі органи мовлення: язик, губи, м'яке піднебіння. Артикуляційна гімнастика допомагає зміцнити мовні м'язи і готує базу для чистої звуковимови. Пригадаємо основні правила артикуляційної гімнастики.
Заняття має проводитися щоденно протягом 10-15 хвилин. Артикуляційну гімнастику потрібно виконувати сидячи або стоячи перед дзеркалом, щоб дитина бачила своє і ваше обличчя та могла контролювати виконання вправ. Кожну вправу дитина має повторювати 5-10 разів. Наприкінці кожної вправи органи артикуляційного апарату дитини мають повернутися у вихідне положення, а потім у стан спокою. Кожну вправу дитина повинна виконувати повільно, ритмічно і чітко, рахуючи подумки. Під час роботи із дзеркалом потрібно слідкувати за тим, щоб у дитини працювали лише ті м'язи, які тренуються в даній вправі. Шия та плечі мають бути ненапруженими. Під час виконання вправи слід використовувати свою долоню й долоню дитини для імітації рухів язика. Гімнастика не повинна набридати дитині та спричиняти її перевтомлення. Частіше хваліть дитину, викликайте позитивний настрій при виконанні артикуляційної гімнастики.
Переходимо до практичної частини. Почнемо ми з вами із виконання артикуляційної гімнастики. А робимо ми її для того, щоб ви відчули, що таке лицьові м'язи і що вони у вас дійсно є. Загалом, як кажуть косметологи, у нас понад 200 лицьових м'язів. Колеги, не бійтеся гримасувати, тому що застигла гримаса утворює зморшки, а артикуляційна гімнастика постійно змінює обличчя. Тільки накачує м'язи, і практично всі логопеди довго зберігають прекрасний овал обличчя. У реальному житті ми робимо кілька дій за час розмови. Ми говоримо та дивимося, говоримо та слухаємо. А щоб автоматизувати поставлений звук у мовлення, потрібно робити не дві, а декілька дій. Таким чином ми з вами будемо говорити і виконувати дії за допомогою наших помічників – язика та губ. Отож, переходимо з вами до презентації шести ефектних лайфхаків щодо використання нетрадиційної артикуляційної гімнастики. А допоможе мені у цьому моя подруга Карамелька. Артикуляційна гімнастика з бубликом. У руках у мене бублик, та ім'я у нього Круглик. Ми його зажмем зубами, не торкаючись губами, то уліво, то управо, язиком ми зробимо вправи. А щоб ми були веселі, покатай на каруселі. Який круглий у нас бублик, не дарма його звуть Круглик, на звук О він дуже схожий. Давай йому ми допоможемо. Вперед губи потягнемо, довго вимовляємо О.
О.
Артикуляційна гімнастика з соломкою. Що в руках таке смачненьке? Це соломка солоденька. Їсти ми її не будемо, хоч і дуже її любимо. Соломинку ти візьми, на язик свій поклади. Потримай її довгенько. Один, два, три, чотири, п'ять. Можеш легко опускать. А тепер ось ця соломка буде вусами дідуся. Ти ці вуса втримай трохи, не відлинюй від роботи. Ну, а зараз ти уміло потримай соломку цілу, язичком тягнися вгору, вище, вище, до упору.
Язичок тепер униз, до соломки ти торкнись. Соломинка зараз справа, потім зліва, знову справа. Нелегка у нас забава, язичком тягнутись вправно, в різні боки ще й негайно. Ну а далі я і ти сірі велетні слони. Хобот наша соломинка, ось така от цікавинка. А ще будемо з тобою носорогами обоє. Соломинку розламаєм, в їжачка ми побуваєм. Ти сьогодні молодець, дуже гарний ти гравець. Позаймайся ще й удома, щойно пройде уся втома. Артикуляційна гімнастика з льодяником. Розпакуємо цукерку. Потягнем язик доверху. Потім вниз до підборіддя. Носом видихнем повітря. Робимо все по порядку. Із цукеркою зарядку. Язик вправо, язик вліво. Потім чашечку уміло. На млинець широкий зверху ми поставимо цукерку. Будемо ось так тримати, до 5 рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Посміхнись, відкриємо рот і утворимо грибок. Кожен має знати змалку, як зробити нам гойдалку. Тут язик сховався в нірку, а давай покажем гірку. Ну, а потім, як свисток, ми утворимо хоботок.
Язичок вже наш стомився, розслаблятись не барився, виконав багато вправ, потім вже відпочивав. Артикуляційна гімнастика з ложками. Пропоную вправи з ложками для активізації рухливості язика. Для цього нам потрібна столова, чайна та кавова ложка. При виконанні даних вправ працює кінчик язика. Беремо ложку, змащуємо внутрішню поверхню ложки варенням. Також можна використовувати ще для змащення кисіль, мед, морозиво, вибирати гіпоалергенні продукти, на яких у дітей немає алергії. І злизуємо кінчиком язичка. Далі беремо чайну ложку, також змащуємо варенням. І злизуємо кінчиком язичка. Далі кавова ложка. Біоенергопластика. Поєднання рухів органів артикуляційного апарату з рухами пальців та кисті обох рук одночасно. Посмішка. Розводимо вказівні пальці в сторони, посміхаємось. У вихідне положення посмішка зникає. Виконуємо 5 разів. Далі віконечко, відкриваємо широко ротик. Ручки розводимо, пальчики. Лопатка. Руки перед собою. Неслухняний язичок. Чергуємо лопатка, неслухняний язичок. Також виконуємо 5 разів. Покоти горішок. Рухові колові рухи кулачками і язичком. Заховай цукерку. Далі вправа змія. Вказівними пальчиками показуємо і висуваємо лише тоненький кінчик язичка. Заховали.
Поцілунок. Витягуємо губи вперед одночасно з пальцями рук. Вправа годинник. Язик рухається вправо-вліво, вказівними пальчиками повторюємо. Вправа смачне варення. Облизуємо варення і вказівними пальчиками обводимо. Повторюємо за губами. Молодець. Артикуляційна гімнастика з логопедичним намистом. Логопедичне намисто – це намистини із харчового силікону, безпечні для дітей, яскраві, міцні, пружні та приємні на дотик, стійкі до багаторазової дезінфекції. Можна кип'ятити, дезінфікувати, заморожувати. Шнур міцний та безпечний у використанні, швидко сохне, зносостійкий. Переходимо до виконання вправ. Карамелько, одягни, будь ласка, намисто. Перша вправа. Утримуємо намистинку на язику. Друга. Дотягнутися кінчиком язичка до намистинки. Третя. Штовхаємо намистинку, розхитуючи її кінчиком язичка. Третя вправа. Заховуємо намистинку, утворюючи чашечку. Четверта вправа. Утримуємо намистинку язиком за верхніми зубами. Далі за нижніми. П'ята вправа. Заховати намистинку в ротову порожнину і рухати нею в різні сторони. Шоста вправа. Заховати намистинку за щоки.
Сьома вправа. Заховати намистинку за губи. Восьма вправа. Рухаємо намистинку язиком вправо, вліво. Дев'ята вправа. Утримуємо намистинку губами. Десята вправа. Рухаємо намистинкою вгору, вниз. 11-та вправа. Видуваємо намистинку, охоплену губами, з рота сильним струменем повітря. 12-та вправа. Прокручувати намистинку на ланцюжку кінчиком язика. 13-та вправа. Спіймати намистинку. Молодець, Карамелько! Дякую тобі за допомогу. Тепер скажіть, яке у вас відчуття? Чи відчувається приплив крові? Поколювання? Це добре. Ми змусили всі наші 200 м'язів обличчя працювати. Не хвилюйтеся, якщо в когось не виходить з першого разу. Через декілька разів вийде у всіх. Дякую вам за увагу.